Вітаю вас, шановне товариство!
5 seconds remaining.
Ну що, настав час фіналу турніру Mesa Invitational 2024, лан турніру в Монголії, де зустрілися Navi Junior проти команди Talon.
Radiant team ban.
Фінал трошки нетиповий через те, що, ну як, насправді сильно нетиповий для доти турнірів, адже тут формат Best of 3.
10 seconds remaining. Dire team ban.
Не знаю, чому саме такий формат вони обрали, але маємо те, що маємо. До цього фіналу джуніори вже зустрічались двічі з командою Talon.
5 seconds remaining.
Один раз в Best of 2, де вони зіграли 1-1 в груповій стадії, і потім знову ж в груповій стадії перегравання в форматі Best of 1 за те, щоб вийти в півфінал плей-оффу.
Radiant team ban.
І там джуніори у талонів виграли, камбекнувши ту гру.
10 seconds remaining. Dire team ban.
Починати, звісно, ми будемо з драфтів. Загалом джуніори не дуже видозмінювали свої якось драфти протягом цього турніру, адже вони здебільшого перемагали і, напевно, вони не робили висновки якісь зі своїх перемог. Насправді, їх доволі складно зробити, адже коли ти програєш, то ти намагаєшся щось видозмінити, щось виправити і так далі.
10 seconds remaining.
А от талони проти джуніорів вже програли, і вони намагалися адаптуватися під те, що роблять джуніори.
Dire team pick. Radiant team pick.
Наприклад, вони не віддають Фенікса, забирають його собі, хоч у них і є Dragon Knight ось цей, котрий небагато вінрейту має на цьому турнірі, і успішних Dragon Knightів я взагалі на турнірі ще не бачив.
Seconds remaining.
Потім пропоную вам звернути увагу на ключові бани від команди Talon. Вони забанили Нікса і забанили Баунті Хантера. Ось ця от вивіска Легіона перекриває Баунті Хантера, але повірте, там Баунті Хантер. І відповідно джуніори були змушені забрати Худвінг для Зайця.
10 seconds remaining.
Заєць як гравець дуже хороша четвірка, але у нього є особливість.
5 seconds remaining.
Він обожнює грати на мілішних саппортах саме і вносить максимальний impact саме на них. А на range героях у нього трошки лімітований пул, і я б не сказав, що йому прям дуже комфортно грати на таких персонажах, адже тут ти повинен більше домінувати лінію, менше рухатись по мапі, грати трошечки на себе і так далі. Ну, якщо це, звісно, не Ліон, котрий також в бані, але вже від самих джуніорів.
Radiant team pick.
І тут джуніори вирішили не виходити ізі своєї зони комфорту, забирають собі Дарксіра, вони вже так робили, грали саме такими корами Дарксір, Магнус і Найкс, взяли собі Ліча і Худвінг.
Remaining. 5 seconds remaining.
Єдине, що от на стадії драфту, те, що я зараз сказав, у них немає мілішного сапа з Дарксіром, з котрим у них абсолютно зрозумілий геймплей. Вони бафають shell, він отримає fast level 6 за рахунок стаків, роумить по мапі, може залишати Дарксіра на ранній стадії на лінії, а Худвінг це все ж таки трошки інший герой.
Choose your hero.
Вона скоріше хоче на лінії стояти, і, напевно, краще було поставити саме Магнуса на офлейн з цією Худвінг. Відповідно, талони бачать лінію на міду, що це Магнус, і беруть просто Манкі Кінга собі, котрий перемагає у Магнуса. Загалом, після лейнінгу у джуніорів було все доволі непогано. Вони підловили мавпу на агресії проти Магнуса, телепортнулися сюди з саппортами. Ось таким чином він ще паличку під кінець дав, ну тут Шоквейв просто не встиг відкадежитись, але Ніку все рівно до його дав, натиснув skewer, Бив мавпу, все начебто файно. На топі при цьому ми бачимо, що у Дарксіра, ну, хоч і не повний free farm, але тут він не вмер, по нетворсам у джуніорів все файно. Але талони видно було, що підготувалися до команди Navi Junior. По-перше, зверніть увагу на кількість стаків ось тут в трикутнику у джуніорів.
Dire's middle tower is under attack.
Заяць зробив неймовірну кількість стаків, на Ніксі він не міг так робити, тому що він вбивав великого кріпа за рахунок Майнфлера, а тут на Худвінк він, в принципі, настакав і великий кемп, і кемп еншентів.
Dire's middle tower is under attack.
Тепер дивіться. Джуніори що раніше робили? Вони кидали на Дарксірі shell на Худвінк, і він на Худвінк ішов і починав фармити. Заяць файненько тут задевардив все, знову зробив стаки, але вже тут зліва, тому що експіруну треба забирати. І далі Піміє і Заяць пінгують, що пора фармити еншентів. Дивіться, як це робиться. Він кидає один shell на еншентів. Shell починає дамажити навіть при тому, що це shell рівня 3. А другий shell кидає на зайця і виходить за range агру кріпасів. І відповідно shell висить на кріпах, заяць стоїть в них, і вони на нього не агряться.
Dire's middle tower is under attack.
Дарсір отримує золото, заяць отримує experience, він-він ситуація для джуніорів. Але при цьому, звісно, Dragon Knight на абсолютно повному фріфармі, йому ніхто не заважає, а Dragon Knight, котрий на фріфармі, він прям багато сноуболить, бо у нього, ну, грань ось ця дозволяє прям нормально так фармити, м'яко кажучи. Тут далі що відбувається?
Radiant's middle tower is under attack.
Він на мавпі, через те, що заяць трошечки повільно біг на цю руну, знаходить double damage, шели продовжують висіти на кріпах, вже тут прийшов PMA і повисив на великий кемп, ну і дивіться, що талони роблять. Вони просто підготувались і вперше, напевно, приходять на цей кемп нейтралів і намагаються вкрасти якихось тут кріпів. А джуніори змушені контестити це, адже, ну, раніше вони просто фармили на двох, і два величезні герої з офлінії виходили. А зараз прийшов і на чотирьох залічив експу, при тому, що ще велику частину цих кріпасів вкрала мавпа. Потім що робить Мікото? Мікото починає роумити на мавпі. Це, в принципі, база на такому герою. Тут в лісі бачимо, що для Магнуса також є стак. Він поставив завчасно цей вард, він побачив, як Ліч поставив свій сюди. І, відповідно, Мікото може адаптуватися до того, що відбувається в лісі у команди Navi Junior. От задевардили сентрі, але вард Мікоти не знайшли. Подивіться, який unluck. От сентрі, от вард. Він просто не дістає. І таким чином він приходить, забирає ще стаки у Магнуса. А це основний капітал, котрий повинен був бути у Navi Junior. І як наслідок стаків більше немає, тільки на Еншентах ось тут Дарксір зафармив і у нього нетворс є, але у Магнуса 3500 нетворса, тому що лінії проти мавпи немає, стаків більше немає і не зрозуміло, що робити. Якщо подивитися за тим, що відбувалося в цій грі, то по суті нічого не відбувалося, адже 3-5 рахунок, обидві команди просто фармили кріпасів. Але талони це набагато ефективніше робили через свій якраз таки успішний початок. Ось цей Dragon Knight, він мільйони має в зрівнянні з Найксом, котрий ледь-ледь зміг дофармити Radiance, адже перед тим, як він ще дофармив Radiance, трапилось наступне. Отут, наче у джуніорів все ще не так погано, ну 4000 це достатньо багато, насправді, на такій стадії. Ну як багато, це нормальне відставання вже. Але нічого критичного. Тим не менш, талони далі що вирішили зробити? Вони не стояли AFK, у них є Марс з Blink Dagger ом, і вони вирішили натиснути ось такий smoke.
Radiant's middle tower is under attack.
Тут Гадзеджус, я думаю, що він просто вірив в те, що ну він ніяким чином тут вмерти не може, адже у нього Rage 4, є талісман, Rage TP out натисне, його просто не вб'ють. Але Марс швидко його побачив, блінканувся впритул, дав спис, і тут вижити неможливо. Насправді, то, скоріше за все, Гадзеджус на реакції не встиг натиснути, адже у Марса ніякого vision а не було, він лише приблизно міг уявляти, де знаходиться Гадзеджус. І цей move, ну те, що він спрацює у талонів, не дуже велика ймовірність була цього, скажімо так, бо вночі без vision а ніякого зайти, знайти ось так от Найкса і вбити його, це прям дуже їм пощастило. Але тим не менш у них це вдалося, і, як ми розуміємо, Найкс, котрий це як на спектрі, якщо ви пам'ятаєте, коли ти рашиш Fast Radiance, тобі дуже критично не вмирати ось по цьому таймінгу, коли ти намагаєшся дофармити цей item. Інакше трапляється потім ось така ситуація, де рахунок 5-7 і відставання 11 тисяч, Найкс просто фізично не може наздогнати нікого по нетворсу.
Has
Перший непоганий teamfight, вже забігаючи наперед, ви, напевно, бачили по рахунку, трапився ось тут.
Radiant's top tower is under attack.
Тут знайшли Марса, котрий фармив кріпчиків. Миттєво на нього напали, у нього немає Black King Bar у, непогане РП від Ніку, Chain Frost, але у Драгонайта є Аегіс. Ну, навіть за відсутності Аегіса вбити його з Black King Bar ом Сендженяшею, просто подивіться на те, що він робить з цим Найксом. Це і логічно, адже у них різниця майже в 6 тисяч нетворсу, це дуже багато. Ну і загалом, Драгонайт, мені здається, проти Найкса не найгірший герой, хоча на рівних слотах там суперечлива історія. Просто у Найкса його основний damage це phys damage якраз таки. А у ДК ну дуже багато армору. Він може ще за бажанням Кірасу взяти, Найксу це без Манкі Кінбару якогось перебивати дуже і дуже складно.
Radiant's middle tower is under attack.
Потім джуніори розуміли, що їх аутфармлять і треба намагатися щось робити. Вони вирішили натиснути ось такий smoke. Вардів у них ніяких не було. Тут вже, мені здається, вони трошечки на стресі знаходяться, бо розуміють, що щось треба робити, але не зрозуміло що. Ну, насправді, є таке, знаєте, я не хочу критикувати цей move, не запропонувавши альтернативу. Але в ситуаціях, де ти багато дуже програєш, є таке золоте правило доти. От треба, по-перше, поновити lane контроль. Дивіться, бачите, тут лінія запушена в джуніорів, тут також запушена лінія в джуніорів, тут також лінія запушена в джуніорів.
Відповідно, будь-який smoke теоретичний, котрий вони захочуть натиснути, суперники побачать, і це буде абсолютно очевидно для них. Що треба робити в ситуації, коли ти відстаєш? Коли ти відстаєш по нетворцу, ти не можеш контролювати дві лінії одночасно. Це тільки коли ти виграєш, ти можеш робити відносно без ризику загинути. Коли ти три лінії контролюєш, то ти можеш загинути, навіть якщо у тебе там 20 тисяч переваги, бо одного героя на якійсь лінії запікофують. Відповідно, коли ти відстаєш, треба законтролювати одну лінію. Її достатньо сильно розпушити, поставити варди сюди. Ну, типу, це ілюзія Фенікса, це баг реплею. Але абсолютно очевидно, що якщо лінія знаходиться ось тут, ти, ну, не можеш ніяким чином натискати ось такий smoke. Бо ось тут тільки розпушилась лінія, тут тільки трошечки пушнули, тут також, ну, Шел відпушує, але це ще зарано для цього. Імовірність спрацювання цього смока нульова. Набагато ліпше запушити цей lane далеко, хоча б сюди, поставити хоча б якісь варди в своєму лісі, чи поставити в трикутнику, і потім, після цього, зробити ось цей smoke під свій vision на людину, котра буде розпушувати або буде фармити тут. Бо ось цей smoke, ну, талони просто готові, вони зразу зустрічають джуніорів, ставиться арена, і, в принципі, на цьому гра завершується, адже вбили Худвінг, далі талони, особливо не переймаючись за Ейгісом 25 секунд, знову зайшли на хайграунд. Це ризиковано було проти Магнуса, але вони вирішили, що вони вже настільки сильніше. Вбили Найкса, Ніко натис непогане РП, але Найкс його бити не може в це РП, і, відповідно, мінус одна сторона, потім друга, і джуніори програли на першій мапі. На другій мапі це я називаю поплавило по драфту. Дивіться, тут, значить, талони забрали собі знову Фенікса. Наві Джуніор брали Ліона, коли грали проти Аврори, якщо ви дивились вчорашнє відео, вони, в принципі, перемогли. Це непоганий герой, бо можна інста Фенікса вбивати до натискання яєчка.
10 seconds remaining.
Тут Біст Clockwork, і треба брати героїв проти цих героїв.
5 seconds remaining.
Я думав, що джуніори загалом можуть сміливо брати собі тут Брудмазер для PMA з Ліоном на лінії. Плюс Брудмазер проти Клака дуже сильний герой, що на лінії, що по грі проти Фенікса доволі непоганий герой, ну і спокійно граєш дотку. Але джуніори вирішили стресанути, вони вирішили взяти собі Медузу у відповідь на Біста, бо, типу, вони бачать лінію в офлейні, і, типу, Медуза сильна.
10 seconds remaining.
Але забули просто про антимага, про існування цього героя проти Медузи, і, ну, коли я аналізував цей драфт в лайві, було абсолютно очевидно, що зараз з'явиться антимаг, і, типу, що проти нього робити.
Radiant team ban. 10 seconds remaining. Seconds remaining.
Плюс забанили Дарксіра ще для PMA, ну, це навіть не обов'язковий бан, мені здається, був, коли є антимаг.
Dire team ban. 10 seconds remaining. Dire team pick.
Забанили Терорблейда, хорошого героя проти АЕМа.
Radiant team pick.
Ну і талони відповідь ще беруть Шейкера, котрого показали на ESL Бангкоку як сильного героя. Це герой проти Тініка, і, ну, по драфту тут вже рятувати цей драфт я навіть не уявляю як.
Бо matchup в лейтгеймі абсолютно програшний, треба домінувати на лініях. Ну, цей шанс є, якщо ти візьмеш, умовно, згадаєш про такого героя, як Сардар проти антимага, щоб у нього взагалі не було лінії.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
Джуніори не згадали, вони вирішили просто комфортного героя для PMA взяти, Пангольєра, але знову ж це не сильний герой проти АМа точно.
Choose your hero.
Тим не менш, драфт драфтом, але гра вирішилась навіть не на цій стадії піків, а вона вирішилась на міду. По-перше, тут Шейкер ось так в соло вбив Тініка, Ніку помилився трошки, думав, що може виграти цей розмін, але його Шейкер просто вбив, забрав solo kill, пішов ще законтролював bounty, full ресурси, фісурою перегородив Тініка, забрав ще water руну, побігши сюди, ну тут вже, окей, тут вже він не зміг це забрати.
Radiant's middle tower is under attack. Dire's middle tower is under attack.
А потім на міду вже ситуація, по суті, критична по нетворсам, адже Шейкер з кожним левелом у нього ще тотем апається, відповідно, йому простіше стояти. І на Тініка вирішив вийти ось так Клок. Саппорти джуніорів почали на це реагувати. Телепортнувся спочатку Ліон, Shadow Demon, у них ресурсів небагато. Сховали Тініка, був лотос для Тіні. Він міг натиснути його, міг хексанути хексом Шейкера, але вбили Тініка. Потім Shadow Demon після телепортації, вбили його. Ну і цей Шейкер просто всю мапу потім вбивав без будь-яких шансів. У нього рахунок 6-0-2, Blink Dagger неймовірно ранній. Вони почали ще з Бісмастером виходити, у котрого після цього також ідеальна лінія стала. Ну і на 23-й хвилині тут відставання в 20 тисяч майже у джуніорів після такого програного міду і ось цієї ситуації з Шейкером шансів майже не було. Тобто вони навіть не дожили до цієї ситуації, де антимаг буде сильнішим героєм, аніж Медуза. На жаль, вони програли фінал Талоном з рахунком 0-2. Вони займають топ-2 на першому своєму лані Mesa Invitational 2024. Я вважаю, що це все рівно достойний результат. Так, це не tier 1 турнір, так, вони не зайняли топ-1, але come on, ну це для трьох гравців всього ростеру перший лан. Для одного гравця другий взагалі, ну Заяць так досвідчений гравець. Але з Зайцем вони набагато ліпше почали грати як колектив. Головне, щоб вони продовжували працювати над собою, покращували свою гру, і я думаю, що в новому році, а може і в якомусь онлайн-турнірі ми знову їх побачимо і будемо вболівати з вами за джуніорів. Вам дякую, що дивились ці щоденні рекапи турніру в Монголії. Сподіваюсь, вам це сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. І побачимось з вами завтра, адже відоси будуть щодня виходити. Йолік Весолі, друзі. Ютуб качаємо, качаємо Ютуб.